А чи не задумались ви ніколи, наскільки насправді великий світ Майнкрафту? Нам завжди кажуть, що він майже безкінечний, але що означає насправді? А головне, що знаходиться там, куди майже ніхто не доходив? Сьогодні ми поговоримо про далекі землі, місце, яке довгий час вважалось межею реальності Майнкрафту. Про те, де вони знаходяться, чому вони з'явились, чому їх прибрали і що відбувається ще далі, там, де світ буквально починає ламатись. Ви на каналі Хаузі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ну ми будемо починати наше відео. Поїхали! Далекі землі, в переводі Far Lands. Це те, з чого все почалося. До версії beta 1.8 світ не мав штучного бар'єру взагалі ніякого. Він просто ламався сам по собі. Координати, де починаються далекі землі, це 12 мільйонів 550 821 блок. Чому саме це число? Це число пов'язано з точністю чисел з плаваючою комою. На цій відмітці крок генерації стає більш за один блок. Коли ландшафт просто виглядає як гігантські тунелі, коли дві стіни далеких земель перетинаються, створюючи неймовірні небочоси з дірками. Там дуже жахливо лагає звук, і звуки кроків і оточення стає рваним, бо процесор не встигає обробляти звук на таких координатах. Там ви не можете ні поставити ні блоків, там немає ні мобів, у вас гра починається ламатися. Перехідна зона, тонкі землі. Мало хто про це згадує, але між нормальним світом і далекими землями, якщо бігти в цих районах, є сіра зона. Вона знаходиться між 10 мільйонів до 12,5 мільйонів блоків. Тут світ виглядає ніби нормально, але ви помічаєте, що рухи гравця стають просто якимось смиканням, вас починає кидати в сторону, і якщо ви кинете навіть перлину Ендера, вона може просто зникнути або полетіти в інший бік. Це перші ознаки того, що математика гри починає просто сипатись. Але ще раз хочу нагадати, що це все було до бета 1.8. Після цього їх офіційно вирізали, замінивши на нескінченний океан, але вони назавжди залишилися головною містикою гри. Світовий бар'єр, введений у версії 1.8 Java Edition. Це офіційна стіна, яку поставили розробники Mojang. Координати приблизно на 29 мільйонах блоків. Що буде, якщо вийти за нього? Коли ви за межею, то ваш екран просто червоніє і ви починаєте отримати шкоду, наприклад, як у лаві, або під водою, або у пустоті. За межею блоки – це просто картинки. Ви не можете відкрити скриню, не можете запалити динаміт, не можете навіть скористатися ліжком. Лампи або факели за межею не випромінюють ніякого світла. Там панує просто вічна темрява, навіть якщо світить сонце. Туди можливо попасти тільки з якимись модами або щитами. Ну і то це дуже з маленькими шансами. Смугасті землі, пекло, яке є на Bedrock Edition. А тепер забудьте про все, що я казав раніше. Якщо ви граєте на телефоні чи на консолі Bedrock, там немає стіни. Там є смугасті землі. Після 16 мільйонів блоків світ розпадається на смуги. Буквально смуга землі, смуга дірки в небо і смуга землі.
Це виглядає просто як якийсь невдалий монтаж відео. Найбільший прикол у тому, що там немає колізії і ви не можете стояти на блоках. Ви просто провалюєтесь крізь них у void, у безодню. Я думаю, як ви розумієте, то моби там не спавняться, бо гра навіть не розуміє, де там підлога. Якщо ви заспавните там свиню, вона просто полетить вниз у порожнечу з шаленою швидкістю. Чим далі ви йдете, тим ширшими стають дірки між смугами, поки світ не перетвориться на окремі самотні пікселі. Гниття світу та бедрокове море. Якщо ви якимось дивом прилетіли далі до 100 мільйонів блоків і далі, починається етап поганої генерації. Це вже не просто Майнкрафт, це цифровий хаос, ніби в якомусь коді. Біоми починають перемішуватись: сніг у пустелі, кактуси на деревах, шматки землі, що висять у повітрі без жодного сенсу, і так далі. І ось тут ми доходимо до того самого бедрокового моря, коли генератор ландшафту остаточно відклеюється від гри. Він починає забивати порожнечу бедроком. Ви бачите нескінченні рівнини з бедроку, гори, які тягнуться на мільярди блоків. Це просто мусор гри, сміттєві дані. Гра просто не знає, що там має бути, тому спавнить найнадійніший блок у грі в величезних кількостях. Це виглядає як кінець світу, чорний сірий пейзаж, тиша і повна відсутність життя у Майнкрафті. Фінальна точка в далеких землях – це чорна діра. Якщо ви дуже вперті і телепортуєтесь на координату 2 мільярди блоків, чому саме це число? Бо це просто ліміт 32-бітної системи, це край всесвіту. Що там знаходиться? Там нічого не знаходиться буквально. Там не просто немає блоків, там немає навіть порожнечі. Координатна сітка гри там ламається просто повністю. Ваш екран або стане повністю чорним, або гра просто вилетить з помилкою. Ну, це в більшості шансах. Ваш комп'ютер не може навіть подумати про це число. Для нього це просто математична смерть, яка є в кожній із ігор. А тепер приготуйтесь. Коли ми кажемо, що Майнкрафт нескінченний, ми брешемо самі собі. Але коли ми кажемо, наскільки він великий, ми реально недооцінюємо його. Площа поверхні світу Майнкрафту до офіційного бар'єру в 30 мільйонів блоків має розмір 60 на 60 мільйонів блоків. Кожен блок – це приблизно 1 метр. Отже, площа становить багато мільярдів кілометрів в квадраті. Для порівняння, площа нашої Землі всього 510 мільйонів квадратних метрів. Тобто світ Майнкрафту в 7 разів більший за планету Земля. Але це лише початок. Якщо ми знімемо обмеження коду і візьмемо ліміт 64-бітного числа, то межа буде десь на 9 квінтильйонах блоків. Це число настільки гігантське, що якби ви захотіли пролетіти таку відстань на елітрах з максимальною швидкістю, вам би знадобилося більше часу, ніж існує ваш реальний всесвіт. Приблизно 13,8 мільярдів років. Тобто технічно потенційний простір Майнкрафту містить у собі стільки місця, що там можна було б розмістити не те що планету, а цілу сонячну систему. І це залишається місто ще для парочки галактик.
Коли ви стоїте на спавні, ви не уявляєте, що за вашою спиною лежить територія, яку людство не зможе дослідити повністю, навіть якщо всі люди на землі будуть грати в одну сесію мільярди років. Тепер перейдемо до теорії гравців, що насправді приховують далекі землі. Оскільки це місце виглядає як помилка матриці, то навколо нього за 15 років виросло стільки легенд, що вистачило б на окремий серіал. Перша теорія – це в'язниці прадавніх будівельників. Є популярна теорія, що далекі землі – це не баг, а стіна, яку збудували або за яку втекли прадавні будівельники. Ті самі, що збудували фортеці та Енд-Сіті. Гравці вірять, що там, у глибині сирних стін, заховані залишки цивілізації, яка навчилася керувати кодом світу, мовляв, вони втекли від візера або іншої катастрофи туди, куди монстри не можуть дістатися через баги фізики. Друга теорія – зерна світу. Дехто вважає, що далекі землі – це виворіт Майнкрафту. Якщо звичайний світ – це лицьова сторінка картини, то за 12 мільйонів блоків ми бачимо підрамник і нитки. Існує міф, що якщо пройти далекі землі наскрізь, що технічно майже неможливо, ви війдете у зовсім інший вимір, який є батьківським для Оверворлду, Незера та Енду одночасно. Гравці називали це місце Sky Dimension – вимір неба, який колись планував Нотч. Тобто далекі землі стали легендою не через красу, а через те, що вони показали, що Майнкрафт не безкінченний, у грі є свої межі, і ці межі можна побачити. Це момент, коли ви розумієте, що перед тобою не всесвіт, а код, який має свої ліміти. Далекі землі – це не просто баг, це нагадування, що навіть найбільший світ має край. Можливо, саме тому вони так лякають, бо за ними не нові біоми, не секрети, а порожнеча. Туди можна попасти тільки, можливо, на старих версіях або з якимись модифікаціями, ну а по-іншому в нових версіях вже давним-давно цього неможливо. Ну а на цьому все. Отаке вийшло у нас відео. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте про далекі землі, чи хотіли би ви туди дійти хоча б раз у Майнкрафті. З вами був, як завжди, Хаузі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім bye-bye!